Ласці Божій, яка дає таких героїв, патріотів для нашого народу. А слова потіхи для тої опечаленої родини, матері. Просимо, щоб Господь вас кріпив. Господь дав і Господь взяв. Але взяв його як героя, патріота нашого народу. В двадцять першому столітті ми будемо мати ті численні обеліски, пам'ятники наших героїв, з якими ми стояли пліч-опліч, на як подвиг яких будемо рівняти наших дітей. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Вчора з цієї сцени називали прізвища дуже багатьох людей, які спричинилися до цієї першої дуже важливої перемоги Майдану, яку ми здобули. Але мені здається, не було названо головних прізвищ. Прізвищ тих людей, яких вже немає з нами. Через це ми зараз від імені Кола довіри Майдану зачитаємо прізвища тих хлопців, які пролили твою, тут свою кров, які поповнили цю славну Небесну Сотню. Нігоян Сергій, Жизневський Михайло, Сердюк Ігор, Паруя Зураб, Дворянець Антоніна, Шаповал Сергій, Дідич Сергій, Кищук Володимир, Захаров Володимир, Третяк Максим,
Корчак Андрій Богданович, Плеханов Олександр Вікторович, Бондарев Сергій Анатолійович, Паскалік Юрій Олександрович, Храпаченко Олександр Володимирович, Шимко Максим Миколайович, Байдовський Сергій Романович, Бондарчук Сергій Михайлович, Паньків Микола Олександрович, Опанасюк Валерій Адамович.
Коцюба Віталій Миколайович. Смоленський Віталій Віталійович. Шановага Анатолій Григорович. Гриневич Едуард Михайлович. Полянський Леонід Петрович. Котляр Евгений Михайлович. Пехенько Ігор Олександрович. Іваненко Олексій Миколайович. Швець Віктор Миколайович. Войтович Назарій Юрійович.
Кульчицький Володимир Станіславович. Брезденюк Валерій Олександрович. Максимов Дмитро Вячеславович. Дмитрів Ігор Федорович. Мойсей Василь Михайлович. Черненко Андрій Миколайович. Корнеєв Анатолій Петрович. Дочин Роман Петрович. Сольчак Богдан Зейналович. Жеребний Володимир Миколайович. Дигдалович Андрій Іванович. Костенко Ігор Ігорович. Бльох Іван Іванович. Вайта Богдан Іванович. Щербанюк Олександр Миколайович.
Саєнко Андрій Степанович. Арутюнян Георгій, громадянин Грузії. Тарасюк Іван Миколайович. Кепський Сергій Олександрович. Мельничук Володимир Валерійович.
Мовчан Андрій Сергійович. Прохорський Василь Петрович. Голоднюк Устим Володимирович. Верениця Роман Михайлович. Чаплинський Володимир Володимирович. Креман Іван.
Шилінг Йосип Михайлович. Загульський Микола Степанович. Паращук Юрій Григорович. Ткачук Ігор Миколайович. Царьок Олександр Миколайович. Шмиленко Віктор Іванович. Пушкевич Олег Миколайович. Кіпіані Давід. Просимо вшанувати пам'ять наших героїв хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежа, ти ж на моїм серцю лежа. Ей, плине кача у по тисині, плине кача по тисині.
Ми коло довіри Майдану. Ми, коло довіри Майдану, просимо вашої згоди дозволити нам підготувати і внести до Верховної Ради України постанову про визнання дати двадцятого лютого Національним днем пам'яті. Даєте згоду? Слава Україні!
Брати і сестри у Христі просять ті свічки, що дали, і ви тримаєте в руках, від стіни викласти доріжку до цього місця, де були вбиті герої України. Зробити коридор до самого цього місця тими свічками, що ви тримаєте. Слава Україні!
Двоїх бере моє коріння для боротьби і ненависті силу. Повинні пам'ятати, повинні шанувати, не дати забути, але, очевидно, найбільш достойним пам'ятником загиблим буде та Україна, яка має бути гідна цього народу. Пророцтво Єремія. Ось отой заповіт, що його по цих днях склав з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого нутро їхнє і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, а вони мені будуть народом. І більше не будуть повчати вони один одного, брат свого брата, і говорити: пізнайте Господа. Бо всі будуть знати мене, від малого їхнього аж до великого їхнього, каже Господь. Бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Отже, маємо виправляти всі ті помилки, що ми їх наробили протягом десятиліть, і думати про дальші кроки. І я думаю, що коло довіри спробує формулювати далі ваші думки, ваші почування. І я думаю, що коло довіри знову буде звертатися до вас.
Вчорашнього дня люди тут на Майдані, можливо, і дещо розгублені. Хтось стояв в скорботі, хтось вже вчора святкував перемогу, хтось вважав, що вже можна розходитися, а хтось вважає, що треба продовжити боротьбу. То що нам робити далі? Відповідь на це питання попробували сформулювати ми і запропонувати вам від імені Кола народної довіри Майдану. Отже, дозвольте озвучити заяву Кола народної довіри. Три місяці нашого Майдану почали давати перші результати. двадцять першого лютого цієї сцени від імені Майдану ми заявили вимогу про негайну відставку Януковича. Багато хто тоді казав, що це неможливо, що не треба вимагати неможливо. Але сьогодні Янукович відсторонений від влади.
Але це не означає кінець нашої боротьби.
Але ти поняла, там.
Що маємо робити далі? За сьогодні Коло народної довіри ініціює формування люстраційної комісії. В кожному місті. Зло має бути покаране через це в кожному місті, в кожному селі.
Хвилинку, там потрібно лікаря.
Прошу лікаря, хто там сигналів лікаря.
Будь ласка, покажіть ще раз ліхтариками, куди конкретно потрібно медичну бригаду. Звільніть, будь ласка, коридор для лікарів.
В кожному місті, в кожному селі виявлено тих, хто роками обкрадав, залякував, знущався над громадянами України. Таким особам буде заборонено займати керівні посади, обиратися до представницьких органів влади. На виконання цього положення ми доручаємо Верховній Раді України прийняти підготовлені нами законопроекти про правову люстрацію та створення громадської люстраційної комісії. Люстраційна комісія буде працювати не один рік, а стільки, скільки треба, щоб очистити українську землю від землю від цієї нечисті. Наступний крок – покарання винних через проведення народного трибуналу. Народного трибуналу, який працюватиме за результатами роботи громадської комісії з розслідування та попередження порушень прав людини в Україні, що діє вже кілька тижнів очолюється професором Володимиром Василенком. Щоб жоден громадянин України в будь-якому куточку України не постраждав більше від порушень прав людини з боку чиновників. І далі найважливіше питання, на яке ми спробуємо дати відповідь. Скільки ще буде стояти Майдан? Де-факто Майдан саме став тим гарантом Конституції. Саме Майдан на сьогодні є єдиним гарантом Конституції. І Майдан має залишатися як наглядовий контрольний орган над органами державної влади. Для цього Майдан повинен мати необхідні структури і бути спроможним в будь-який момент зібрати підпис як орган прямого народовладдя. Наступне. Щодо формування Верховної Ради України персонального складу перехідного уряду народної довіри. На нашу думку, цей уряд має бути сформований із визнаних професіоналів, незаплямованою репутацією, а не виключно з партійних функціонерів.
Критерії відбору тих людей ми сформулюємо та оприлюднимо для затвердження тут, на сцені Майдану. Так? Протягом трьох днів ми передамо до Верховної Ради України критерії та громадські рекомендації, на основі яких мають призначатися готує громадськість та експертів. Перша з реформ є судова реформа, реформа правоохоронних органів, децентралізація влади на користь місцевих громад, антикорупційна реформа, реформа виборів Іван Рудяк, Автомайдан, Володимир Ляшкович, громадський сектор, Дмитро Ярош, правий сектор, Руслан Олежичко, Владика Степан, Верховна Рада Майдану, Олег
Бронежилети, які були пробиті кулями снайперів, пробиті шоломи. Ми сподівалися, що той шолом захищає, ми не знали, наскільки він надійний. Він був пробитий нас. І багато-багато таких е, фактів, злочинів цих снайперів, вони тут були на сцені. Їх потім знімали міжнародні засоби масової.
Слава Україні!
Кабінету міністрів чи до Верховної Ради бачив, якою ціною здобута перемога, якою ціною ми здобули незалежність і кому він повинен бути зобов'язаний. І пам'ятати свій, що нам пора припинити політичну.
Україна! Україна! Україна!
Єсть на світі доля, а хто її має? Єсть на світі воля, а хто її знає? Єсть люди на світі, сріблом златом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем, жупан надівають, а плакати сором, возьміть срібло злото, та будьте багаті, а я візьму сльози, легко виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько у полі гуляти. Слава Україні! Слава вам, герої Майдану! Я
Не плакав, не боявся, не просився. Пусті патрони випали з руки. Мені було шістнадцять, як з криївки. Мене тягли, в'язали, як тряпки. А далі ешелони, чорні вежі, колючий дріт етапних таборів. Ведмежий край, за небо край безмежжя, лиш мамин погляд свічкою горів. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мені ви Присудили за Україну сплачувати борги. Мене стріляли, різали, душили. В Кенгірі, Магадані, Воркуті. Не знаю, де взяли у мене сили, щоб пережити випробування ті. Не плакав, не боявся, не просився від тих часів студенної пори. Старий я, що біди тепер в криївки, та мусить хтось здійняти прапори. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене приговорили за Україну сплачувати борги. Не плакав, не боявся, не просився. Пусті патрони випали з руки. Мені було шістнадцять, як з криївки. Мене тягли, в'язали ястребки. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мені би присудили за Україну сплачувати борги. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене приговорили за Україну Сплачувати нові.
Нами, серце і душі. Але разом з тим ми говоримо і слава нації! Слава нації, яка народила цих героїв. І нації, яка не просто з колін постала, а яка міцно стоїть на ногах і готова знищити будь-якого ворога, який замахнеться на її життя, який націлиться в її серце, тому що нашу націю не зламати. Слава Україні!